Тисячу днів болю і сліз, коли не можна було уникнути щоденних трагедій, але серце залишалося сильним.
Тисячі днів крові та руйнувань, коли земля страждала від вибухів, а навколо залишалося лише згарище та порожні вулиці.
Тисячі днів. Тисячі днів мужнього випробування, коли кожен день приносив нове випробування. Але наші люди, незламно мов стіна, не давали ворогу зламати свою долю.
Тисячу днів боротьби за свободу, коли кожен міг відчути ціну цієї боротьби. Адже свобода – це не просто слово, це душа нації.
Тисячі днів, коли небо плаче снарядами, а серце стискається від кожного удару. Але ми продовжуємо йти, незважаючи на біль.
Тисяча днів розбитих будинків, коли теплі стіни перетворювалися на руїни. Але в кожному уламку ми знаходили сили для відновлення.
Тисячу днів безжальної ворожої навали, коли агресор не зупинявся. І кожен новий день приносив нові спроби знищити те, що ми так любимо.
Тисячу днів, як герої клянуться життям за майбутнє, знаючи, що їхня жертва – це крок для свободи та гідності для майбутніх поколінь.
Тисячу днів. Тисячу днів віри у перемогу, коли на кожному кроці доводилося боротися з сумнівом, але ми не втрачали надії на перемогу.
Тисячі днів, коли серце б'ється в унісон, коли кожен, від військових до волонтерів, був частиною руху до мети.
Тисячу днів опори і незламності, боротьби за нашу націю, навіть якщо ворог здавався нам непереможним.
Тисячу днів, коли кожен день виклик, і навіть у найтемніші хвилини ми не дозволяли собі падати, бо кожен момент на рахунку.
Тисячу днів нескінченних втрат, коли кожна втрата – це біль, але в кожному серці ми носимо пам'ять про тих, хто віддав своє життя за нас.
Тисячу днів, коли діти бачать війну замість дитинства, а дорослі змушені пояснювати, що таке війна.
Тисячі днів, коли мрії здаються недосяжними, але кожен новий крок наближав нас до нашої мети, до справжнього миру та спокою.
Тисяча днів надії на мир, коли в серцях кожного жевріла надія на те, що скоро буде кінець війни.
Тисячу днів.
Тисячу днів, коли Україна стала символом мужності, стійкості і боротьби за свою землю.
Тисячі днів єдності перед обличчям ворога, коли ми стали непереможними завдяки нашій єдності, навіть коли ворог намагався нас розділити.
Тисячі днів, коли кожна сльоза – це зброя, коли кожна надія стає потужним мотивом для нашої держави.
Тисячу днів, коли кожне слово – це підтримка, коли кожен висловлений заклик до миру чи допомоги був важливим для виживання.
Тисячу днів, коли кожна молитва – це сила, коли ми всі разом молились за тих, хто на фронті, і за тих, хто в тилу.
Тисяча днів героїзму, що лунає у наших серцях, коли ми стали свідками неймовірної мужності наших людей, кожен із яких залишається героєм на своєму місці.
Тисячу днів, коли з руїн піднімався незламний дух, коли руйнування ставали фундаментом для нової України.
Тисячі днів, коли кожна жертва наближає нас до перемоги, бо ці жертви – це те, що дає можливість нам йти вперед.
Тисячу днів, коли вся країна стоїть як один, коли всі ми, незалежно від регіону чи статусу, ставали однією великою незламною нацією.
Тисячу днів, коли світло перемагає темряву, коли ми змогли відстояти свою свободу, навіть тоді, коли нам здавалося, що темрява поглинає нас.
Тисячу днів.
Тисяча днів, які змінили назавжди, коли кожна мить стала уроком сили та єдності для майбутніх поколінь.
Тисяча днів, після яких Україна переможе, тому що наша перемога – це результат нашої стійкості та віри в правду.
Тисяча днів, які доводять, що Україна незламна, і ми, народ цієї великої нації, ніколи не здамося.